Вітаю вас, мої спритні леопардики! Нарешті цей день настав, і я з радістю презентую вам свіженьке відео, в якому коротко пройдуся по українській локалізації Stardew Valley від групи ентузіастів, розповім про ключові відмінності офіційної та фанатської локалізації через призму власного досвіду роботи в ігровій індустрії, а також поділюся роздумами про те, як ми, українці, можемо вплинути на популяризацію української мови в іграх. Знаєте, останні кілька тижнів у мене не було ані часу, ані сил для роботи над каналом, та й взагалі настрій скотився у якусь апатично-депресивну прірву. Однак зараз з'явилася неабияка мотивація продовжувати творити контент. Я трішки схитрую і не буду одразу розкривати всі карти, але згодом ви і так про все дізнаєтесь. Ну що ж, погнали! Моє знайомство з долиною Стардью розпочалося у 2021 році, і, мушу зізнатися, я нормально так на неї підсіла. Подекуди навіть моніторила контент, яким інші гравці діляться в стімі, і було якось натрапила на доволі дивні знімки екрану. В чому ж полягала їхня дивина? Діалоги та написи на них були українською, але разом з тим в офіційному списку підтримуваних мов українська позначена як «не підтримується». Якийсь час по тому мені трапився посібник зі встановлення українізатора з детальною покроковою інструкцією. Спершу я проігнорувала цю знахідку, адже звикла грати англійською мовою, однак все ж наважилась встановити дану модифікацію через банальну цікавість. І хочу зазначити, що це мій перший досвід гри з фанатською локалізацією. Не буду вдаватися в подробиці доволі легкого процесу інсталяції. Якщо мені вдалося самотужки з усім розібратися, то будь-хто здатен впоратися з цією задачею. Повірте мені. Для вашої зручності залишу посилання на посібник в описі до відео. Зауважте, деякі файли знаходяться на сайті Nexus Mods, тож будьте готові до того, що вам необхідно створити обліковий запис, ну, звісно, за умови, якщо у вас його ще немає, аби отримати доступ до завантаження. Одразу скажу, що вирішила створити нову ферму, власне, для проходження гри українською з нуля. За доволі короткий проміжок часу мені вдалося досягти кінця першого внутрішньоігрового року, і я встигла побачити чималий пласт контенту. Мушу визнати, що була приємно вражена клопіткою працею людей, які створили цей проєкт, і щиро рекомендую вам встановити українізатор, аби пройти гру вперше, або ж почати нове проходження, але вже рідною мовою. Мені дуже сподобалося, що абсолютно весь текст у грі отримав український переклад. Команда ентузіастів запарилася навіть над українізацією графічних елементів.
А лист з помилками від продавця головних уборів взагалі підкорив моє серденько. Тільки погляньте на цей лінгвістичний скарб. А кепки – це тепер моє нове улюблене слово. Хочеться поаплодувати людям, які займалися адаптацією. Також відзначу хорошу роботу над репліками персонажів, які досить точно передають особливості та тонкощі їхніх характерів. Це дійсно крута робота, що заслуговує на повагу. На превеликий жаль, в цілому переклад, редактура та тестування даної локалізації далекі від ідеалу. У грі то тут, то там вигулькує ціла купа погрішностей. Не хочу загострювати на цьому увагу, тож, якщо вам цікаво, можете виявити недоліки самостійно, уважно слідкуючи за відеорядом. Аби одразу відповісти на цілком слушне питання, мовляв, якого дідька я щойно хвалила і рекомендувала українську локалізацію, а потім ніби так взяла і перекреслила все вище сказане. Ну, це для того, аби у вас не було хибних чи завищених очікувань. Річ у тім, що я тривалий час працювала над офіційними перекладами та редактурою і продовжую час від часу тестувати готові локалізації, тому дещо знаюся на внутрішній кухні цього підрозділу ігрової індустрії. А зараз невеличка перерва на добрі справи. Пам'ятаєте, на початку відео я згадувала про певну мотивацію. Так ось, ця мотивація проста, але водночас нереально потужна. Я хочу, аби якомога більше українців побачили і почули прохання про допомогу батальйону, в якому служить мій близький родич. Шеврон цієї людини став для мене персональним символом мужності, стійкості та надії на майбутнє. Посилання на банку залишу в описі до відео. І завчасно дякую всім, хто перекаже кошти або поширить інформацію. Друзі, знайте, ви найкращі. Але повернімося до теми відео. Тримайте порцію інсайдерської інформації. За офіційною локалізацією часто густо стоїть команда з двох та більше перекладачів, двох-трьох редакторів і одного тестувальника. Більша їх кількість є рідкістю і може бути виправдана лише у випадку, коли гра має якісь нереальні обсяги тексту. Важливий момент. Перекладачі та редактори не мають доступу до гри, а лише до текстових документів, проєктної документації чи вказівок від розробників, ну і до умовної Excel-форми, в якій можна задати уточнюючі питання комусь із команди девелоперів.
Лише тестувальники бачать всю картину цілком, перевіряючи готовий переклад у сирій версії гри. Вони відповідають за виправлення технічних, як от проблеми зі шрифтом чи обрізаний текст, контекстуальних, наприклад, репліка персонажа не вписується в контекст певної ситуації чи події, друкарських, якщо у слові бракує букви або ж вона стоїть не на своєму місці, та купи інших помилок, які здебільшого можна виявити лише по ходу проходження гри. Зазвичай переклад, редагування та тестування – це повноцінна робота з більш-менш стабільним прибутком. Можна працювати як на постійній основі, так і підписувати короткострокові контракти з погодинною оплатою, або ж займатися перекладами та редактурою на фрілансі і отримувати умовлену суму за кожне опрацьоване слово. На противагу цьому фанатською локалізацією займається група ентузіастів у вільний від роботи чи навчання час. Це радше відбувається в форматі самоорганізованого гуртка за інтересами. Про будь-яку оплату, тим паче стабільне джерело прибутку, взагалі не йде мова, бо попросту немає замовника, який би платив команді за роботу. Однак вдячні та, головне, спроможні зробити це гравці можуть добровільно пожертвувати певну суму через ряд вказаних творцями платформ – Patreon, PayPal і так далі. Гадаю, чітко окреслене завдання та терміни його виконання, налагоджена система комунікації й координації як між членами робочої групи, так і з командою розробника, плюс фінансова складова питання неабияк впливають на кінцевий результат. Тож, виходячи з цього, не варто дивуватися, що офіційна локалізація має вищі показники якості готового продукту. Хоча фанатська локалізація має як мінімум одну перевагу, і ось в чому полягає її суть. Імена чи псевдоніми тих, хто трудився над проєктом, за будь-яких обставин з'являться у відповідному списку. Розробники ігор чомусь частенько нехтують цим і в кращому разі додають лише назву компанії, у якої замовили офіційну локалізацію. Це не надто чесно щодо конкретних людей, які доклали рук до створення продукту і хотіли б, аби їхні імена згадали у титрах. Тобто почасти вибір стоїть між заробітною платою та банальним людським ставленням. Буду відвертою, в ідеалі хотілося б, аби локалізаторам та тестувальникам не доводилося обирати, типу або-або. Навіть не знаю, чи вдасться найближчим часом зрушити цю ситуацію з мертвої точки.
Однак ми з вами цілком собі здатні зрушити з мертвої точки наступне – популяризацію офіційної української локалізації. Особливо, якщо якомога більше людей приєднається до наступних дій. Перше, що слід зробити – змінити мову інтерфейсу на ігровій платформі, якою ви користуєтесь, з будь-якої іншої на українську, звісно, якщо вона підтримується. Це архіважливо, адже відсоток користувачів з українською мовою інтерфейсу відображається у статистиці, яку моніторять розробники та видавці, аби в тому числі розуміти потенційну прибутковість того чи іншого мовного ринку. Друге – всіляко проявляти активність, ділитися відгуками про ігри та робити контент українською. Просити ті чи інші студії додати офіційну українську локалізацію, наприклад, писати про це в Твіттері. Додавати до списку бажаного проєкти, в яких анонсували появу української мови, і всіляко дякувати за це розробникам, хоч словом, хоч ділом. Однак тут слід бути вкрай обережними. Візьміть за правило перевіряти інформацію про компанію розробника, яка планує додати українську в свою гру, аби впевнитися, що це не якась умовна мантфіш, хуянтфіш, яка там на паперах має офіс десь на Кіпрі, а по факту смокче газпромівську <clears throat> трубу. Та ще й проводить презентацію для преси в Москві при повному совкодрочерському параді. Фу! Принагідно закликаю всіх українських геймерів бойкотувати Atomic Heart і навіть не намагатися спіратити цей шматок лайна, адже розробники донедавна навіть не намагалися приховати, що, увага, збиратимуть дані користувачів і передаватимуть їх в ФСБ. Звісно ж, після шквалу обурення та критики ці боягузи трішечки обісрались і швиденько все підчистили, але, як то кажуть, скріншоти не горять. Ну і третє. За можливості купуйте ігри, голосуючи гривнею за порядних девелоперів, які витратилися на створення української локалізації, а може навіть і озвучки. Чим більше ми, як ігрова спільнота, даватимемо знати про попит на українську мову в іграх, тим більше до нас дослухатимуться. Більше ігор отримуватимуть хоча б субтитри українською, і більше українців, можливо, саме тих ентузіастів, які безоплатно подарували нам якусь із безлічі українських фанатських локалізацій, матимуть шанс на офіційне працевлаштування та стабільний заробіток.
Друзі, дякую за увагу! Сподіваюся, вам було цікаво і ви додивилися відео до кінця. Будь ласка, поставте вподобайку, залиште будь-який коментар і натисніть на дзвіночок. А з вами була вмотивована Кринжівка. Будь ласка, не падайте духом. Я вас люблю, цілую і обіймаю. До нових зустрічей!